Так, починаємо, друзі. Починаємо. Так, питання з Telegram-каналу. Друзі, хто не підписаний на Telegram-канал, можете знайти Telegram-канал в описі про канал в Ютубі. Там є посилання на Telegram-канал, там ви можете для таких вечірніх стрімів задавати питання, самі ж голосуєте топ п'ять, і ми з вами їх розглядаємо. Хто не підписаний на Telegram-канал, будь ласка, запрошую, також підпишіться. Запрошую, підпишіться. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив, дякую вам величезне. А ми з вами починаємо розглядати ті питання, які ви ставили сьогодні. Перше питання від Оксани. Що в ближайшее время будет происходить в Луганске? Ну, ми подивимось з вами приблизно, можливо, будуть якісь події. Ми з вами побачимо. Ви не окреслили точно, в чому саме. Дивимось, що буде в Луганську найближчий час. В Луганській зло випадає, бачите? Зло випадає, там якийсь військовий або правоохоронець, або якісь військові постраждають. Бачите, якийсь дуже, до речі, близький до бункерного діда, буде якийсь, буде якесь зло нанесено. Можливо, це вказують і на той, той вибух, той вибух, який був. Ось бачите, удар величезний випадає по військовим. Там будуть удари. Там будуть удари по військовим, там будуть чіткі і влучання по військовим об'єктам, по самим ворожим військовим. І там випадають ворогам дороги, тобто деякі там будуть бігти. Ну, я, начебто вони там будуть розказувати, що вони там, у них якісь інші, може, там справи, чи десь вони на якісь інші, а, а, але багато ось із таких, таких правоохоронців, там, так званих правоохоронців місцевих, ну, цих ворожих, ворожих колаборантів і так далі, вони будуть звідти бігти, будуть бігти, тікати. І там будуть удари. Удари по ним же ж, по військовим, по цим недоструктурам правоохоронним, колаборантам, зрадникам, які там поперебігали на сторону ворога, і їм дороги випадають. Ще будуть там такі події відбуватися. Найближчим часом ми ще будемо там бачити досить таку велику кількість, досить велику кількість таких Постраждалих, можна так сказати. Деякі залишаться постраждалими, деяких ми вже ніколи не побачимо. Добрий вечір всім. Добрий вечір, хто доєднався, з ким не привітався, всім привіт. Ось така відповідь. Найближчим часом в Луганське будуть, буде бавовна. Ворог буде получати, отримувати на горіхи, як кажуть. Ще тому ось так. Тому, друзі, хто проукраїнський, хто, хто патріот там знаходиться і може побачити це відео, будь ласка, знайдіть способи передачі інформації для наших спецслужб, для наших військових, де хто там переховується, для того, щоб це для вас же ж було легше. І звільнене все одно буде Луганська. Так, далі дивимось. Наступне питання від Єлени таке. Чи відбудуться у двадцять четвертому році вибори президента України? Чи перенесуть? Давайте подивимось це питання. Дякую за донат, хто відправив. Дякую з Монобанку. Дякую вам. Далі дивимось це питання. У дві тисячі двадцять четвертому році чи відбудуться вибори президента України? Чи будуть перенесені? Випадає зло, випадає удар, можливо, буде якось ще якась може бути небезпека. Все ж таки можуть бути якісь і провокації, бачите, може, може і перенесуть. Тут така більша карта випадає. Все ж таки небезпечна карта випадає. Скоріш за все, їх перенесуть, але не прямо на довго якось, можливо, там на деякий термін, на короткий термін можуть перенести. От, але все одно вибори відбуваються далі. Трохи, трохи я бачу, що можуть перенести. Можливо, не прямо в той термін, який він повинен відбувати, бо тут випадає зло, випадає удар, і випадає трохи, затягується це через оцей удар. Хоча удар тут уже, бачите, він відвернутий, значить, все ж таки загроза буде не така е, велика від е, ворога. Це буде пов'язано з безпековими, бачите, з безпековими ще моментами буде пов'язано. Будуть, можливо, можуть бути якісь там провокації, ви ж розумієте. Це ще, можливо, буде небезпечно. Скоріш за все, їх перенесуть, скоріш за все, це не буде на якийсь там ще на один, на, на декілька років, так на декілька років наче не випадає, повинно на, на трохи якось переноситься. Ну, все одно, бачите, переноситься. Я не бачу, щоб відбувалось. Карта все ж таки і зло випадає, і удар випадає. Напевно, перенесуть, але тут, бачите, вказується, що не на прям довгий термін. Не на прям довгий термін.
Ще може бути, це буде пов'я- цей перенос на якийсь час може бути пов'язаний саме от з безпековими питаннями. Це не вип- не випадає політичним питанням. Все ж таки, це не політичним питанням випадає, це випадає е, безпековим питанням більше. Тому е, політичні тут оці всі моменти і е, роздмухування, і плітки політичні, вони недоречні, тут випадає все, все ж таки саме з безпекою пов'язано. Ось така відповідь. Далі. Наступне питання у нас Олеся е, пише: Добрий день. На- Чи насправді Лукашенко хворий і в Білорусі готують переворот? Олеся, ну є ціле відео е, в Шортс, ви можете по- подивитись, перейти. Е, корот- Коротке відео, відео на каналі про Лукашенка. Там є, чи він дійсно хворий був, питали питання, задава- задавали питання ще після того, як як він драпанув з Рашки. Е, Він дійсно хворий, і хвороба в нього дуже зла, страшну, тяжка, тяжко хворий він. Не випадало, що він прямо е, ось-ось і склеє ласти, такого не випадало, але хвороба в нього тяжка, і, скоріш за все, він буде е, складно і довго з нею боротись, цією хворобою. Ось так. А от пі- переворот, подивимось, е, чи справді в Білорусі на фоні цього готується переворот. Тут випадає зло для жінки, для якоїсь трифової. Прямо, прямо пере- для жінки зло трифової випадає. Це, можливо, та е, політична опонентка, чи ось ця Тихановська, яка там е, насправді виграла вибори. Ну, прямо такого якогось перевороту не випадає зараз. Це пізніше трохи випадає. От все одно, все одно він тут ще якось утримується поки що. Ще поки що як- якось він утримується. Все ж таки переворота я не бачу тут. Такого переворота е, через цю його е, хворобу е, не випадає. Все ж таки для нього поки що він е, утримується в такому стані. Тому відповідь саме на ваше питання, от чи за його стану здоров'я буде е, такий переворот готується, я не бачу такого. Все ж таки зло випало на ту жінку, яка, в принципі, там могла би очолити е, цю подію і ці взагалі події. Так, ось таке, така відповідь на ваше питання. Далі Людмила випад-, ви, е, питає. Е, Ви вже вибрали, е, Людмила, значить, питає, вже вибрали у Росверхушці е, того, хто буде після м, бункерного президентом, чи ще вирішують це питання? Чи правда, що двадцять третій рік останній, останній для Путіна?
Так, ну тут Людмила помилилась трохи в написанні, вона тут Путіна з великої букви написала. Людмила, я вам е, виправлю вас. Ми пишемо з маленької букви цього, е, цю, е, цього нелюда і злочинця. Так, ну дивимось, чи вибрали вже в цій верхушці ворожій, хто замінить бункерного. Ще немає такого. Ще всі, все ж таки бубнова, бачите, бубнова масть тут. Тут фігур не випадає. Тут його життя випадає, бубнове життя, бубнова шістка. Все ж таки він ще, поки він там живий, він ще буде керувати. Якийсь буде формально, бачите, тут випадає формальний червовий король якийсь, він формальний тут випадає. Все ж таки він буде, але його ще поки що не обрали. Там е- ще немає такого, щоб його обрали. Це пізніше випадає. Тут він випадає, тут випадає, що він буде якийсь такий типа лояліст, ну, типа буде такий, як сказати, він буде виправдовуватись там, вибачатись, але це все брехня. От. Це все брехня, це будуть тільки заяви, ось це все, все одно він буде таким чином якось продовжувати. Ось він тут, його тут самого бункерного тут не з'являється, але все ж таки на це питання випадає бубнова шістка, значить, <clears throat> ще він все-таки буде продовжувати політику і е, політику ще буде продовжувати якось, але завуальовано, скрито і буде багато брехні. Ось так. Він з'явиться пізніше в них. Потім буде трифовий король, тут випадає в них чуть пізніше. От він зміни принесе, цей трифовий король. Зміни принесе, і він реально буде засуджувати. Ось бачите, для нього це буде правління цього бункерного, це буде дуже неприємно, він буде це засуджувати. От. Ну, це буде пізніше трохи. Поки що вони не обрали, поки що там немає такої людини. Це буде вирішуватись, ну це скоро буде вирішуватись. Він надіється там на, на когось, цей бубновий, ну там буде якийсь не, не той, на що на, хто, на кого він надіється. Ось так випадає. Ще не вирішилось точно. Ну, в самій верхушці не вирішилося, вищі сили вже все одно, бачите, вказують на червового, а потім на трифового короля. Червовий буде брехун. Брехун і не... І, ну, ну, в принципі, те, що я вам сказав, друзі. Ось так, що ми побачили на питання е, Людмили.
Тут ще чи правда, що двадцять третій рік останній для бункерного? Давайте так швидко глянемо. Яка вірогідність, що в двадцять четвертому році його не стане? Так, чи яка вірогідність того, що в цьому році світ з ним попрощається? Ну, не бачу його, бачите, він не випадає в цьому році. Немає його. Для дома ось його розмови, хвороба випадає. Дивіться. Висока вірогідність, що наступного року його вже не буде. Бо тут він, він одразу не випав, далі він тут випав, все ж таки якось він тут втримується. Все ж таки до наступного року може ще й протягне десь так. Може й протягне, бачите, не вказують нам точно, але вже в цьому році вже будуть якось так про нього забувати, в наступному році він, скоріш за все, і відійде. Там вся нація брехлива. На таке, бачите, пряме питання від, від, відвертають відповідь нам, але все ж таки видно, що ще в цьому році він може, якось його будуть тягнути. Тому двадцять третій рік для нього останній точно, а двадцять четвертий побачимо, скоріш за все, в двадцять четвертому його вже не буде. Ось так. Відповідь така. І наступне питання від Тетяни. Ну, друзі, також ми ж знаємо, що там куча двійників нам будуть показувати. От показували на параді, це ж був двійник. Хто дивився моє відео, той знає цю відповідь. І оцей інфекційний бульбаш там, він не зміг би з'явитись поряд з цим бункерним, бо там карантини, там він е, засунутий далеко в цей бункер і з нього не вилазить. Вилазить там по ночам тільки і е, дуже цього боїться. Ось так. Тому ще не одразу е, дізнаються, не одразу дізнаємось, ми будуть показувати ще того, який був на параді. Ось він пройшов там таке, можна сказати, брехливе крещення. Цей двійник, який був на параді. Тому ще його будуть показувати деякий час. Ну, в наступному році його вже не буде настоящого, реального. Так, чи є хімзагроза радіаційна в Хмельницькому? Ось це був Я вважаю так, бо ми бачили дуже багато з вами розкладів і випадало саме ворожі там якісь е, ворожі хлопоти, ворожий інтерес там крутився біля Хмельницького, в Хмельницькій області. Постійно випадало, е, постійно випадало таке, як зрадники. Я вам казав, що там е, як е, кодло якесь там є. От, і все ж таки вони там, я так вважаю, е, що вони навели там, якісь навідники є, не знаю. Е, Надіюсь, наші вже знайшли там, хто це мож- може бути. Давайте дивимось, хімзагроза чи радіаційна в Хмельницькому після оцієї, е, після цього влучання ворожого. Ну, не випадає таке, е, не випадає. Все ж таки, все ж таки, бачите, пусто. Е, Такої прямо сильної загрози немає там. Е, Все ж таки, треба дотримуватись офіційних заяв і повідомлень, які тут будуть надходити. Бачите, тут випадає бубновий туз, він вказує на інформацію, на заяви, на повідомлення офіційні. Е, Дотримуйтесь е, те, про що кажуть. І, в принципі, оці офіційні е, заяви, е, дотримуйтесь їх. Ось так. Прямо такої загрози немає, буде багато різних там дезінформації. Я не бачу, що прямо сильна була якась загроза, якась е, надкритична. Тут випадає з повітря, м, тут випадає, бачите, речовини все ж таки, е, оці е, літучі, да, як на українській сказати, вони тут є, присутні, вони тут, е, вони там якби є, але тут прямо такої загрози для життя, здоров'я людей сильної немає. От. Але треба все ж таки всіх інструкцій, які даються офіційними, офіційною владою, дотримуватись. А так, такого, ну, критичного нічого не випадає. Так же, як і в Павлограді було, ми дивились з вами, да, е, спочатку там е, кон- е, нагнітали обстановку, нагнітали обстановку, е, ну, все ж таки випадало там також, що не, не, нічого там прям дуже страшного, критичного нема, окрім тих людей, яких, у яких можуть бути якісь там саме алергічні або там якісь реакції саме на ці речовини, ну, чутливі. Ось так. Тому тут ви- випало так, друзі, дотримуйтесь всіх офіційних е, інструкцій, які даються, і такого критичного катастрофи екологічної прямо не випадає. Випадає не дуже добре, бо підвищений там такий фон літучих речовин е, цих, але все ж таки е, не, при- не, перев-, не перевищує якусь, немає там прямо катастрофи ось такої. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на ваші питання сьогодні. Дякую.